Всім здорово, з вами Рома, я сьогодні з вами буду грати в Майнкрафт, давайте починаємо. Да, і я хочу вас запитати, ви довго чекали п'яту серію виживання? Я хочу вам розказати. Оце майже поломане залізне кайло. І я ще одне таке зламав. І давайте ми починаємо, і я з вами покажу, що я добув. А я добув дуже багато чого. І шахту я докопався до глибини сланця і впав в якусь там шахту, таку печеру, і мене крипер чуть не вбив. Було пів серця, але я все-таки зробив такі сітки, і там е, я вилікувався. Ну і давайте починаємо. А добув я. Що я добув? Зараз я вам покажу. А добув я дуже важливе. Редстоун я добув. Майже два стака. Лазурит і діаманти. Да. І з редстоуну можна зробити мішень. І я зараз буду робити. Давайте положимо все-таки сюди. Сокира не потрібна. Ну, можна використати трошки, а потім ми зламаємо. Так, можна зробити. Так. У мене ще є вівці. І да, і там, ну ось бачили. І зараз ми будемо робити тир. У мене якраз на мішені. І будемо вчитися стріляти з вами. Да, будемо ми попадати в точну ціль, я буду. І в мене тут вже є ці. Де, де це? О, мішень. Мішеньки. І це зробимо. Це мені потрібно, щоб зробити.
І ми зараз будемо робити тир. Стріляти. Ну, ви вже знаєте. Так, де мені зробити тир? О, тут можна зробити тир. Мішень. Отак. Тут ще зробимо. Прям ідеально, да? Так, уже можна нести. Так, і ми ще тут зламаємо. Це тому що я хочу прикрасити. Як я буду прикрашати, то ви можете бачити. Цього відео ви побачите, як я прикрашу свій будинок. Ну, ви вже поняли, да? Отак я буду робити. Я колись е, Діма мене просив, у нього є телефон вже на день народження появився Redmi телефон. То він попросив, що я зіграв на його телефоні, і там я гра виживав, і я робив хатину, якої були стіни з кам'яної цегли. Да. Скажу чесно, чесно, добуті діаманти без ніякого креативу. Я хотів взяти в креативі їх, але я вже бачив шахту, то вирішив там уже.
Мене хватить ще цієї кам'яної цегли, щоб закінчити повністю все все. Так. Можна положити. Що я де поставив? І в мене появилися нові предмети. Це цей ковальський стіл. І тут. Так. Ой. І дуже дякую, хто підписується, тому що я хочу досягнути багато підписників, дві тисячі. Мій хейтер писав, чекаємо тисяча чотириста вісімдесят вісім, але в нього чотири підписники на каналі. Я пишу, хай на своєму чека... каналі чекає, а він не втручається. Але він, він не. І давайте ми перевіримо тир. Тир. Отакий у нас тир буде. Це центр. Тут підписники зараз заходить в хату. Це нам ще потрібно. Побудуємо ми свій склад. Давай. Все. Це вже тридцять третій день, якщо що. Да, помирав я три рази. І це, звичайно, погано, що я помирав. Так. І можна пережати ребро на залізо.
Так, де? О, тут уже морква вже проростає. Круто. Бачите, як, як швидко. Так. Пробачте, я зараз візьму нитки з креатива. Все, я взяв нитки. Достатньо. І морква на палиці. На якій паличці? Зараз, чи можу яскраве світло? Я хочу зробити прапор, ну, знаєте, хочу зробити прапор України нашої держави. М. Свинка. Нічого, давайте самі ми. Морква на палиці хай тут буде, нам треба якраз барвник жовтий. У мене якраз хватає е, на стяг. Я хочу зробити прапор України нашої. На моїй батьківщини, може хтось з Росії чи з якоїсь іншої держави. Не знаю. Так, мені треба кістки, тому що я хочу е, там кістною мукою їх добути. Е, це худобу.
Да, і ви, будь ласка, поставте вподобайку. Да. І зараз я вже до своєї хати. До речі, четверта серія, це п'ята серія. Я закінчив будівництво цієї хатулі. І ми мали зайнятися постріляти в мішені е, вчора, але вчора був реч цей вечір. Так. Тепер я буду стріляти в тир. Що? Можете мене привітати, я міткий лучник. Так, мені ця двоблочна трава, я так буду назвати. Назвати як хочете. Мені це заважає. І зараз зробимо ми. Стріляємо. Ще так. Ну, почти попав. Тут садимо моркву. Так, морквочка, нам треба її багато. Тільки краще моркву мати не морквою. Хтось може назвати мене. Хтось може назвати мене дивним, бо я стрілою, але справді не дивний. Ага. Якщо так. Угу. А якщо я отак зроблю. Да. Ну, добре. Так, ой. Купався. Все, тепер ми можемо тут. Да, круто. І зараз ми будемо садити ще. А ні, садити вже не будемо.
У мене вже стак заповнений інвентар. Треба його сповнити. Треба, щоб він його, його, його. Так. Тут будемо робити моркву на паличці можна ось тут. Та і саме найважливіше, що треба зробити, це обробити необроблене золото. І цікаве, я хочу розказати про одного такого блогера Ікіро. Колись його канал називався Віталик. Він зніма... Він декілька місяців назад зняв відео про Майнкрафт. Він знімав, да. Я думаю, що він там і ще він знімав мультики про танки та інше. Його триста підписників на каналі. Я вам рек... У вас багато мене підписників. І я хочу вам порекомендувати цей канал. Да. І знаєте, що якийсь там е, в мене зняли ремікс. Е, да. Е, там, де оцей якийсь чел такий жирний. Автор каналу, який зняв про мене ремікс. Чогось факи тиче. Мабуть, він тиче цей жирдяй факи. Да, він середній палець тиче не мені, а оцим росіянам Росії. Бо я підпалюю Росію, мене взагалі не видно, бо я без камери знімаю відео. Але іноді зняв я відео з камер, але не зовсім так часто знімаю відео з камерою. Я сьогодні зняв відео «Не говори так, не говори так», там, бо там контрхрюк. Я вже поняв, спочатку я не знав, що це таке, а потім поняв, що це контрнаступ. І він так спеціально хотів образити, обізвати наших З С У свинями. Ну да, в Росії реально є ідіотизм. Ідіотів в Росії є багато, бо просто росіяни це бидло. Я вже скрафтив меч. Треба сповнити. Це бо в мене заповнено так. У мене тут уже двадцять п'ять каменів.
Перлина Ендеру. Насіння. Насіння ще. У мене вже ферма була маленька, а тепер вона така велика. Завтра треба покормити овець. Да, я е, це вже, мабуть, тридцять четвертий день буде. Годинник. Компас. Вагонетка. Мені треба скрафтити, як це, точило, чи як це називається? А, да, наковальня. Ні. Якийсь там є предмет. Ні, це воронка. Ну, можна ще ярлик. Ні, нема. Ковайло. Я думаю, що ні. Я не знаю, я просто хочу таке, що там можна, е, можна взяти ярлик і там написати, як він називається, і, ну, ви поняли. Я забув, як це називається. Це знаєш, що таке? Все, тридцять третій день настав. двадцятий рівень в мене. Пора годувати та вбивати овець. Якраз зламаю цей старий меч. Мені краще хватає діамантів. І... Давайте кормити голодних челів. Ну, є що значить. Свинюшка, а да, бо згадав тільки що, що їх зробити моркву.
Треба для коровки жениха. Давай. Да, мене вже двадцятий левел. Що? Шо? Офигеть. Тут. Ну, зараз ви побачите. Так. Ми зараз будемо. Ну, коротше, ви знаєте, що є такі непопулярні блогери. Да. Вони е, є такі блогери, вони знімають реально щось. А я знімаю нормальний контент і можу зняти і ще буду частіше знімати відео для вас, якщо ви будете підписуватись. Я вже зняв два відео. Да, і підписуйтесь просто, і ви можете писати і Кіро. Якщо буде час, то я ще вам найду цей канал. Зараз тридцять дев'ятий день. Або тридцять четвертий. Ну, тридцять четвертий завтра був, вчора був буквовий день. Знаєте, чого буквовий? Тому що в алфавіті і в українську, і в російську алфавіті тридцять три літери букви. А після вчора був півстаковий день, тому що півстака це тридцять два. Ну і давайте я зараз можу знайти цей канал. Такі про танки.
Але я не знайшов. Ну, хто знає, якого блогера я хочу знайти, то це такий там хлопець. Його канал називається колись Віталік, а тепер Вікіро називається його канал. Ну, може, ще записати про Україну. Так, зараз загружається. Ну да, і ви вже. Е, коротше, я не знаю, як його знайти, там я доходив, його взагалі немає. Ну, і давайте все, всім дальше, пока.